Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, і чекаю на свої гери. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, люди такі, сути за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами.
Падають стіни, палають мости, виють сирени і справа, і зліва. Як ви, рідненькі, країно, як ти? Де тобі, мила, сьогодні боліло? Чи Маріуполь знов гостро щемів? Чи з Миколаєвом серце тужило? Харків, Одеса, Чернігів. За всіх! Знаю, тобі гірко, рани кровили. Вистоїм, віримо, лиш потерпи, щира моя незнищенна країна. Сили потрібні, хоч трішки поспи, навіть як сльози течуть без зупину, стіни піднімем, зведемо мости, заради кого всі Бога молили. Як ви, рідненькі, країно, як ти? Хай нам всім стане здоров'я і сили.
Нещасне створіння.
За кожне серденько тепер що спочине, від горя маленького за все покараєм. Усіх до єдина, щоб знали, що наша країна єдина.
І знову вийде сонце із-за хмари, і небо буде наше, голубе.
До нас життя повернеться щасливе, благословенне Господом святе.
Щасливе, славенне Господом, святе.
Не рев сирен, а щебет солов'їв хотілося би чути вечорами, щоб цвіт встеляв величний храм лісів, тиші зорі сяяли над нами.
І щоб до щему у глибині сердець відчули ми весни мажорну гаму, війні кривавій наступив кінець. Всесильний Боже, змилуйся над нами.
Зітри сльозу з заплаканих очей пораненої матері й дитини, щоб гул сирен не розривав ночей і не чорніли шрамами руїни.
Закрите небо ангелів крильми і засялі засмучену країну. З тобою, Боже, переможем ми під урочисті співи солов'їні.
До всіх отих, хто війни починали, до всіх отих, хто війни плутає історію, віддайте дітям те, що відібрали, віддайте мир, складіть наразі зброю.
Віддайте дітям втрачене дитинство, батьків, братів, сестер, що вже не з нами. Віддайте їм село вціліле і місто, і мирне літо, і веселі зими.
Виходить сонце гордо, променисто, першочервоне осява край неба. Верніть всім дітям втрачене дитинство і мир, і більше не прошу, не треба. Не вбити вам націю, що не стоїть на колінах, і кров залишиться на ваших руках, але відбудується нова, сильна, єдина. Не бійтеся!
Все буде Україна!
А ми люди такі, ми люди такі, люди. Ми, ми, ми люди такі, ми люди такі, люди. Ми, ми.
Все буде Україна!